Всім привіт! Ось такого красунчика сьогодні зібрали. Це фетбайк від компанії Avanti. Фетбайк алюмінієвий на 19 ростовочки, 4-дюймові покришки. Обода тут стоять подвійні, посилені. Гума КСТ гарної якості. Шиманівська тріскачка, перемикач також Shimano. Стоїть моторчик від фірми Emxus 750 Вт. І такий акумулятор на 13 ампер годин 48 вольт. Во влагостійкому зйомному боксі. Колір такий цікавий. Це темний хакі або олива. Вілка стоїть тут жорстка. Гальма гідравлічні, фірмові Тектра. Якісні. Ось такий широкий руль. Є він в двох кольорах: темно-зелений та темно-синій. Що звертайтесь, є в наявності небагато. Що поспішайте придбати цього красунчика.